Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на двадцять перше вересня, неділя. Так. Ну що ж, події, які відбуваються навколо нас, ті, яких ми чи хочемо, чи не хочемо приймати участь, вони все одно відбудуться. Це в нас щедрість, це, можливо, навіть снобізм, але зазвичай це приємна якась дія в нашому напрямку або наша дія, яка, ну, це, по-перше, про гроші та матеріальні статки, адже це пентаклі. Тобто хто, хтось може надійшли вам якісь кошти, хтось може поділитися якимось проєктом, там, до, а, запропонує вам попрацювати, може хтось вас чимось пригостить. Отже, це навколо нас, може ви просто будете спостерігати, як хтось комусь допомагає. У побуті нас зустрічає а, паж кубків. Паж кубків, він в нас такий ніжний, а, схильний для, до жертовності. Це в нас дітки зазвичай символізують дітей, це в нас або вагітність і новина про вагітність, або просто а, спілкування з маленькими дітьми. Чи ви подивитесь, подивитесь кіно, послухаєте музику, щось таке пов'язане з маленькими дітьми. Сюрпризом від долі для нас стає третій старший аркан Імператриця. Вона зазвичай дуже часто випадає а, в особистих розкладах саме про вагітність, вагітність або дитинкою, або проектом. Також це може бути просто плодючість, тобто ви збираєте плоди, результати своїх трудів. Хтось отримує зарплатню, хтось отримує якісь там, не знаю, поїде там, томати збере з городу, хтось отримує там подарунки, посилки чи щось таке. Отже, це, це про а, творчу енергію всіх її проявах, це життя в усіх його проявах, це повнота життя. Тобто, коли збираєте щось з землі, а, коли ви збираєте а, врожаї з того, що ви робили. Наша роль в цьому всьому сімнадцятий старший аркан зірка. Зірка – це надія, це напруга, яка відійшла, це рішення, які знайшлися. Отже, ми знайдемо рішення в цей день для усіх ситуацій. У підсумку в нас випадає туз посохів, а це початок. Це початок запліднення, тобто якийсь проект почнеться, він почне свій рух уперед. Загалом весь розклад про початок, про рух уперед. Отже, маленька дитинка, вагітність, та допомога грошова, надія. Тобто загалом неділя буде сповнена якихось початків. Щось завершиться у суботу, а щось почнеться у неділю. В неділю будуть великі приємні зміни. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.